Hello, привіт, друзяки, радий вас вітати. Надійшла цікавенька інформація, що зараз є цікавенький розіграш, тому чому б не вмацатись. А перед початком попрошу, будь ласка, ваш вподобайку, також підписку, хто не доєднався. Приємного перегляду, а зараз ми будемо обирати ціль, яку будемо приносити в жертву. Це танчик десятого рівня, планую продати два, а там поглянемо, що з цього вийде, тому що в мене, в принципі, всі танки є десятого рівня колекційні, окрім важкого танку десятого рівня Китаю, а також немає ще, ще одного танку Китаю, ВЗ сто п'ятнадцять, Змій. Здається, ніби так. Так, до речі, продаємо одразу оце відро, яке я просто терпіти не можу, ненавиджу цей танчик, для мене найбезглуздіша ПТСАУ десятого рівня. Додомцю. Так, а, наступне, що ми ще таке продамо? Ну, давайте ще одну ПТСАУ продамо. Танчик в цілому непоганий, але я досить рідко на ньому граю, тому поки що продаємо. І так ми маємо п'ятнадцять тисяч. Зараз це не те. п'ятнадцять тисяч двісті сорок сім золота ми маємо і поглянемо, що у нас вийде для того, щоб ми змогли все-таки відкупитися, бо як все-таки хочеться піймати контейнер, розіграш, сюрприз. Напевно, що багато золота потрібно для того, щоб вмазатись і забрати во всі рівні. Це дуже багацько, ю! Але сподіваємося, що ВГшечка нам трішечки підкрутить. Трішечки, будь ласочка, тому що поперли, а там будемо глянути. Поїхали. Сподіваюсь, що дійсно підфартить, будь ласка, давай, я тебе прошу. М-м, з першого прокруту, опа, три містичного контейнера першого рівня. Ми трішки покрутимо, туди-сюди щось випаде, а потім будемо відкривати контейнери, бо, ну, може бути таке, що пощастить досить файно, ну, з декількох прокрутів. Ось, бери їх усі найлажовіші контейнери в цій лінійці. Не люблю збери їх усі, практично нічого не випадає, хоча в мене є відос на каналі, де трішки випало. Опа, контейнер, розіграш, сюрприз. Оце вже є, оце вже маємо. Побачимо, чи зможемо ми, продавши два танки десятого рівня, щось відкупити. Поки що не буду відкривати, бо потрібно все ж таки, щоб дочекалися відкриття. Містичний контейнер, знаю їх, також полюбляю, але іноді падає п'ятого рівня якесь всяке лайно. Що ж буде далі? Давай, будь ласка, якби ж то випало контейнер? Ах, збери усі, я хотів би, щоб випало контейнер, розкішний сюрприз. Воу, ото було файно. Сім контейнерів розкішного сюрпризу. Будь ласка, давай! Давай! Ах. Опа, мегаконтейнер. Колись, до речі, мені з мегаконтейнера дропнулось двадцять тисяч золота. Була така історія. Дійсно, можливо, снилось мені. А, добре, рухаємося далі. Опа, два мегаконтейнера. Ну добре вже, ну добре, слухайте. Добре пішло. Давайте, можливо, мажемося все-таки в один танчик, а там далі будемо бачити, що з цього вийде. Бо я б дуже би хотів би, дуже би хотів би дійсно собі а, Золото. Просто золото якомога більше. Я витратив п'ятнадцять тисяч зараз. Так, ще один мегаконтейнер. Ну, контейнер, розкішний сюрприз, один випав, то добре. Ах, а як воно, як воно тяне, як воно тяне ж, ну, до кінця просто. Ой, збери їх усі, ну, найлажовіше, прям не хочеться їх відкривати. Відчуття, що потрібно продавати ще один танчик десятого рівня. От є таке відчуття, серйозно, що потрібно це робити. Два мегаконтейнера, фух. Ну давайте, давайте. Вже ставки більше, бо один прокрут вже коштує тисячу чотириста п'ятдесят. А це означає, що все ж таки... Ох, два контейнера, розкішний сюрприз, вау! Ти що, ти що, а їх, здається, там два було, хіба ні? І випали, випали. А там, здається, випадає контейнер з танком. І там або компенсація, або золото. Ну давайте, давайте, зараз побачимо, що з то буде. Як би ж випало, давай, роз... контейнер, розкішний сюрприз. Збери їх усі, бляха, я вже все зібрав, нічого нема. Давай, е, збери їх, давай, контейнер, розкішний сюрприз, ну. А, збери їх усі, курва, падає. Як я тебе терпіти не можу, ну дідько, га? Просто, що нам повипадало? Давайте зараз подивимося і будемо приймати рішення, що все-таки будемо відкривати і не вмазуватися далі. Чи, ну бачите, тут випадає контейнер. Ну давайте, давайте, от я продав два танки десятого рівня. Побачимо, що з того вийде, бо мені хочеться зараз продавати ще один танчик десятого рівня для того, щоб... Ех, чи може все-таки продати, бляха, от чесно кажучи, не знаю, потім відкупити, а може не відкупити. Ліміт п'ять танків, що такого продати, начебто все полюбляю з цього, а дев'ятий рівень не хочеться продавати. М-м, вже не вперше буду приносити в жертву. Давайте спробуємо сто двадцять першого. Раніше був преміумний танк. Ми зараз його продамо. Що, робимо контент, значить робимо контент. Три десятки продали, давайте відкривати далі. Ой, ну, чухається рука, ну все ж таки сюди натиснути. Але бачите, вже нам трішки... Не натискається. Вже трішки насипало е, розкішного сюрпризу. Побачимо, що буде. Ах, хочеться просто, давай. Ну, збери їх усі, не хочу я збирати їх усі. Я вже всі зібрав. А, ще залишилося ще три, збери їх усі чотири штуки. Ну, нахіба вони мені здалися? А, ще й випали, <laughs> навіщо я про них сказав? Дідько, будь ласка, давай контейнер. Розкішний сюрприз, мені сім, так бем. Давай в тебе вірю, вагашечка, давай. Збери їх усі. Ну, давайте ще одну дропаємо. Ще одну дропаємо, будемо відкривати. Давай, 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 давай. Ох, збери їх усі, ну, дідько. Просто, а на якому ми це рівні зараз? Ну, нам ще не так багато, але давайте глянемо, що нам все-таки буде випадати. Ну що, ви готові? Те, заради чого ми тут зібралися. Починаємо відкриття, відкриття найкрутіших контейнерів. Після того, як відкриємо збери їх усі. Може і тут щось випаде, я не знаю, я не сподіваюся.
два ікс, добре, але там гарантовано, здається, золото падає, тому ми зафармимо трішки золота. Окей, давай далі. Нагадаю, що на початку на мене золота практично не було, я продав три танки десятого рівня, а, тому будемо, будемо бачити, що ми зможемо відбити. Ух, ну сертифікати на двадцять вісім тисяч падає. Сертифікати це добре, бо я збираю вільний досвід на новий рік і зараз тисяча золота. Добре, вісімнадцять ще є. То добре, то добре. А, якби ж то якийсь танчик, ти що? А звідси, здається, колекційки навіть не падають, падають тільки преміумні танки. Хіба не так? Хіба, а ну, ні-ні-ні, колекційки падають. Давай, впаде якась колекційка. Одну. Є просто, отак воно працює. І це компенсація сім тисяч п'ятсот золота, бо в мене є концепт один Б. Збери їх усі просто. З найганебніших контейнерів падає те просто, що дійсно мало випасти. Ти подиви просто, я такий, зараз випаде. Хоп! Концептик, іди сюди, мій маленький, давай за тобою летить ще один танчик десь сюди. чотири ікс. Давай далі, давай. Є, ну це вже одну відкупила, залишилося дві відкупити для того, щоб совість була чистою. Поїхали, поїхали далі, давайте. Я вірю в збери їх усі, збери їх усі, найкращі, давай. Збери їх усі, найкращі, воу! Хвилю. Бляха. Дідько, ну зараз тисяча золота буде. Я вже відкупився. У, це тисяча. Давайте зараз. А що це? Вітаємо. Дякую, трішки залагало. Давайте далі. А, ще гарантовано має випасти. О, ще гарантовано тисяча золота випаде. Це добре, три тисячі золота мені гарантовано випало. І танчик десятого рівня, концепт один без компенсації. Це імба. Лухот! Просто блюху! І це лише, і це лише збери їх усі. А що буде, коли будемо відкривати розкішні контейнери? Бляха, дідько. Дідько, я не в розпачі. Я б хотів би сказати, дідько, я у розпачі, але я не в розпачі. Я не в розпачі, тому що це, курва, просто нонсенс. Випало дві десятки колекційних. Та ти що, десяті рівні? Сподіваюся, я зараз небагато наговорю і потім мені... Третя десятка випала. Як так працює? Що це таке? Як воно працює? Ти подивись, сипе. Я вже відбив! Вау! Туди просто, і це ще топові контейнери відкривав. Я просто в шоці, серйозно. Давай, збери їх усі, мої рідненькі. Пробачте, що я на вас наганяв. Пробачте, що я на вас наганяв. Курва, заплював весь монітор, потрібно буде мити. Оце просто вмазанка, йоу! Так, ну давайте далі, давайте далі. Що з цього не найцікавіше? Ну давайте, містичні контейнери будемо. Ну я полюбляю містичні контейнери. Оп, болю. Слухай, тихенько, бо я в мене чуть, ну, дійсно, цього тонометра зараз потрібно принести. Ух, ну, так, тут не так багато, тому тут спокійнесенько.
І збери їх усі, дропнулись три танки десятого рівня. Тобто я вже окупився. Я вже окупився, і плюс золото три тисячі плюсом, і плюс чотири сертифікати по двадцять вісім тисяч. Фух, ну тут починається найцікавіше мега-контейнера. З мега-контейнера може впасти навіть сто тисяч золота. Давайте кулачки зіжмемо, ну, ну. Ух, триста п'ятдесят золота. Давай, давай, будь ласка, давай, давай. Ну там ще розкішних скільки. Вау, двісті п'ятдесят. Добро, добро. двісті п'ятдесят. Ну невже тут відкруточки не буде, ну. Хочу ж і навар якийсь зібрати, а не просто відкупитись. триста п'ятдесят. Ах, непогано. Ну, давай, мегаконтейнери, а я так вас хвалив, а я так вас любив. А ви нічого. Ну, давайте розкішний сюрприз. Ах, будь ласка, тільки на якийсь десятий рівень. Калібан, дякую. А там, здається, сто відсотків, якщо випадає танк, то буде компенсація в золоті. А, м, акула, дякую. Восьмого рівня важкий танк. Шкода Т п'ятдесят шість. Всі восьмі рівні випали, всі восьмі рівні. Ну що, давайте. У, тисяча п'ятсот золота, тисяча п'ятсот. Ох, ну тут відкруточка. Але тисяча п'ятсот золота, дякую. Шкода Т п'ятдесят шість, вона в мене також є. А, а за неї дається що? Що за неї дається? Почекай. А, тисяча п'ятсот золота. Ото добре. Це беліссімо просто. Так, давайте, давайте далі. Фух, ну це просто я вам кажу. Калібанчик. Ну, калібанчик, дякую, і це плюс. Тобто двадцять п'ять тисяч золота. Ну, дивіться, навар по факту невеликий. Але якщо врахувати ще бустери різні, і врахувати преміум аккаунт, і плюс в мене ще сертифікати. Ось, подивіться скільки. Бемц, туди його. Бемц, туди його. Вже вісім є. Ну, практично ще в мене два по триста п'ятдесят і ще є. Ти що просто? Ну, наварчик невеликий, давайте бути об'єктивними. Тобто, три танки я продав, три танки я відкупив. Але ж воно чухається отут, чухається, щоб забрати головний розкішний сюрприз. Ну, давайте в одну вмажемося. Ах, просто як я хочу цю контейнер, розкішний сюрприз. Так, містичний, дякую. Ох, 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 руки загребущі, руки загребущі, курва. Ах, да, розкішний є. Це просто я вам кажу, я вам кажу. Так, це ми вже тихесенько, чотири ікс, зберіг усі мої маленькі, мої рідненькі, я вас обожнюю. Давай далі. Ми вже, напевно, до кінця дійдемо, я вже просто не можу. Дякую. Ну, вартує воно, не вартує, ми зараз заберемо це все. Це просто must have. Ух ти що. Розкішне. І забираємо останнє. Блін, п'ять тисяч! Сюди, сюди. Ох-хо-хо-хо-хо.
Ох-ох-ох. Ну, по факту, подивіться, сім дев'ятсот. Тобто ми зараз в мінус дві десятки. Я на початку продав два танки, три, три танки десятого рівня. А, виходить, що одну, по факту, ну, п'ятсот золота не вистачає, щоб її забрати. Це вже добре. Це вже, давайте ми зрозуміємо, що це офігезно. Зараз нам залишається, по факту, відбити золото для того, щоб відкупити танки десятого рівня. Сподіваюся, що воно буде. Сподіваюся, що воно буде. Е, увійти в цій історії навіть в нуль, це вже буде досить круто. Тому давайте пробувати. Там десять контейнерів просто розкішного сюрпризу. десять! Фух, ну тут, якщо б ще був містичний сертифікат, я взагалі б тут би... Фух, ну добре, добре. А то я вже розхвилювався, думаю, невже, невже. сто золота, дякую. Так, ну збери їх усі. Збираємо все. Просто збери їх усі, забрати три танки десятого рівня. Це просто нереально. Це unreal, серйозно. Ну, це дуже маленький відсоток там. Я зараз навіть подивлюся, який там відсоток був. Дуже маленький, так. А, дякую, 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 шановні. А, я хотів подивитися, може містити. Такий їхать! І я забрав три танки десятого рівня. Три танки десятого рівня. Колекційки, туди його. Фух, ну давай ще одну колекційку. Тисяча золота буде, і зараз ще може щось випасти. Завжди є шанс. Завжди є шанс, вірте, але тримайте себе в руках. Фух, тисяча золота. Потужно. Вже відкупили один танк десятого рівня. Але нагадаю, мої рідненькі, нагадаю, що у нас десять розкішних сюрпризів. Ого! Хто ще не проставив вподобайку, будь ласка, протискайте за кусенця і підписуйтесь, шановні. Я знаю, що багато хто дивиться мене без підписки. Я не знаю, у мене завжди є стримы, завжди є відоси. Збираємо на Зе Ес У, збираємо на допомогу. Нещодавно збирали на операцію дівчинці. Це досить важливо, бо ми всі велике одне ком'юніті, всі блогери, які у нас є по бліцу, україномовні, практично з усіма ми спілкуємося. Тому приходьте, колаборації також є. Будь ласка, запрошую. Ну що, не будемо потякати, а поперли, ми ж для цього тут зібрались. Ну давайте на десятий рівень насипте, будь ласка. Опа, Калібан. Ну слухайте, на восьмий рівень мене забайтило. Прикол, якщо їх зараз випаде десять штук. О, о, ну це вже добре. Якщо випаде, якщо випало десять штук саме восьмого рівня. Бофорд Торнваген є. Так, ну двоє десятий, десятий. Мені цікаво, скільки. Ес Тер Ве Ка. Опа, опа, сюди, сюди, легесенько. Вже дві відкупили. Концепт один Б. Концептик. Ти нариваєшся, щоб у мене був на тобі stream. Ще один. Хе-хе. Вау, побачимо скільки. Опа, опа, третій. Третій ка пе зе п'ятдесят Т. ТЛ сім сто двадцять. Дякую. Концептик. Одне й те саме практично падає.
Калібанчик. Ну, слухайте, якісь одноманітні, але дуже схожі. Подивіться, на ка пе зе п'ятдесят те, ну це по п'ять золота. Слухайте, п'ятнадцять тисяч золота. Потенційних п'ятнадцять тисяч золота або сім тисяч п'ятсот. Ну, один раз точно випаде ка пе зе п'ятдесят те. п'ять тисяч золота, давайте далі. Давай, давай, давай. п'ять тисяч золота. І... Опа! Ха! Сюди, маленький! Так, давайте ми поки не будемо дивитися, що там по голді буде. Блін, ну це... Це просто must have, серйозно. Я вже по факту відбив. Так, концептики на потім, ес те ер ве ка на потім, торнадо. Давайте зараз калібанчика. Сюди. тисяча п'ятсот золота. Дякую. Це на Калібана два випало. Дякую. Так, Торнваген. Давайте Торнваген. Давай, давай, давай. тисяча п'ятсот. Ну, слухай. ес те ер ве ка, будь ласка, давай ес те ер ве ка. Ну, якщо я так розумію, він випадає. Ну, п'ять тисяч золота. Ну, слухайте. І концептик. Ну, має бути концептик один раз, будь ласка. Ну, концептик. п'ять тисяч золота. І давай ще. Ну, давай ще. Концептик! Мені сьогодні концептик просто лупить, як скажений. І що ми зараз бачимо? Друзяки, дивіться, я, ну, не, не рахував, не хочу тут корчити все математика, дійсно не рахував. По факту, я е, сьогодні зранку, будучи записуючи цей відос, це вже бляха на ранок, це вже пізно. Е, коротше, продав три танки десятого рівня, колекційних. Продав три. Одна мені випала вже, це об'єкт два шість вісім чотири, тобто він вже мені випав. Мені залишається відкупити дві. Дві. Два танка, це у нас, що там було, що я продавав? сто двадцять один і продав ще Баджера. Дивіться, сорок чотири тисячі золота. Давайте я зроблю це при вас. Давайте я зроблю це при вас. Я їх просто відкуплю, знаєте, щоб от, ну, те, що було, те поверну просто. А сюди, мій маленький, дякую. Сюди, мій маленький, дякую. двадцять дев'ять тисяч золота. Ти що, просто, come on? Що це таке, бляха? Ще подивіться, що тут, що, що тут робиться. Що тут робиться, курва? тридцять тисяч золота на рівному місці. Мені здається, це одне з найтоповіших відкриттів, які в мене були на каналі. Якщо ви гадаєте, що є десь файніше відкриття у мене на каналі, будь ласка, скиньте мені відосик, щоб я подивився, бо я такого ще не пам'ятаю. Навіть на Новий рік я так, бляха, не радів. тридцять тисяч золотів, тридцять тисяч золота на вар. Ну, бляха, двадцять дев'ять п'ятсот сорок вісім. Ну, окей. Але ж подивіться, я відновив оцього шановного перця. Відновив оцього. І відновив е, оцього. Але оця бусинка, оця бусинка, концептик мій любимий, петушочок мій малесенький, падав мені просто дуже багато разів. Це просто must have, серйозно. Я не вірю в те, що це відбулося. <laughs> Просто капець, це просто жесть. Мені здається, ВГ, після того, як побачить миронівський відос, зрозуміє, що курва, потрібно зараз робити систему економіки зовсім по-інакшому, і щоб техніка продавалася одна, і все. Ну, типу, одна техніка за м, день, <laughs> щоб не вмазувалися і не продавали по п'ять. Бо це просто капець. Серйозно, у мене на початку щось там було скільки? п'ятсот золота, здається. Зараз у мене двадцять дев'ять тисяч, друзяки. двадцять дев'ять тисяч золота. Це просто офігезно. Я просто в шоці, серйозно. Ну що, не будемо вас затримувати. Якщо вам сподобався відос, бо Мирону сьогодні поперло. А будь ласка, протискайте вподобайку, дуже прошу, піднімемо цей відос топчик, щоб люди бачили, що блогерам крутить. Також приходьте на стримы, підписуйтесь обов'язково, бо наша ціль це п'ять тисяч підписників, якомога швидше, бо я люблю цифру п'ять. Що, з вами був Мирон, Отаман, повертаємося з контентом до вас, тому що останнім часом його щось було дуже мало. Тому, спонсори, дякую вам за підтримку, дякую за ваші донатки, дякую, що оформляєте спонсорку кожного місяця, підтримуєте канал, підтримуєте його розвиток. Дякую всім, хто приходить на стримы. З вами був Мирон. Все, що вас дуже сильно люблю, хрускаю вам хребта і цілую в лоба. Бувайте і приходьте на такі відоси, бо це просто must have. Я такого ще не бачив в себе. Абсолютно.